Привіт, народ! тридцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Десь година дев'ята ранку. Такий злегка похмуренький день починається. Дуже так приємно на дворі. І тепло, і тихо, і, і не душно. Ну, така красота. От, вибачайте, що я не по формі, ну дуже мені так комфортно. А хочу розказати вам нову байку. Це не байку, то фактично факт про скарб. От. Е- Попередньо хочу сказати, що е- мені ту історію розказав учасник фактично тієї справи, ну, як то, головний герой. Е- не повірите, я таке задоволення отримав, коли він мені розказував ту історію. Не знаю, от приємно просто послухати і всього порадуватися за людину. Е, от. Е, значить, історія, історія сталася приблизно років шість назад, може більше, може менше, в Кременці. Ну, прийшов слушок в певних колах, е, що в Кременці був знайдений скарб, кажуть, ржя. Коротше говоря, золота. Вот так вот. Ну хто що, якось так все. Ну, та ті слухи нас проходять регулярно. Е, місто гарне, старовинне. Е, до війни, до, до Другої світової війни дуже багато жило євреїв, а вони, як відомо, народ е, запасливий і <laughs> вміють обращатися правильно з грішми, них завжди, ну, не всіх, звісно, то так ми собі думаємо, таке поняття, от так як в інших народів якраз українець, значить, любить сало. От. Ну, так само і про євреїв думають, що всі вже євреї, всі, всі, всі вони вже такі, от, цього, е, е, от. Ну, я, правда, не дуже там якісь знайомства мав з євреями, я взагалі не маю е, розподілу там по, по, по націях, по, по кольору шкіри. Е, по своєму досвіду знаю, що є свині і між українцями, і є люди в усіх. Коротше, нема значення, якої ти національності, якого кольору шкіри, на якій мові говориш. Є люди нормальні кругом, от, а є, а є свині <laughs> кругом. Ну, але то я відірвався від теми, значить, справа в скарбові. Ну, байка пройшла, я так легенько там попитався, в кого там по знайомих, ніхто щось толком нічого не знав. На тому діло закінчилося. Ну і якось, е, якось так е, вечірком зайшов я тут до одних знайомих в гараж.
Сидить компанія, пивко, я там не любитель халяви, теж з собою прихватив пару літрів пивка. Ну, хлопці вже, видно, сиділи прилічний час, бо вже такі були всі хорошенькі. От, цього, сюди, туди. В основному там були пацани такі молоді, десь там років по двадцять, може, там, може, ну, от, всякі там фактично. От. І тут а, один каже там до одного з пацанів, каже: слухай, ти он хотів прибора продати. А то була зима. Ну, для копачів, як відомо, зазвичай не сезон, особливо коли сніг впав і земля замерзла. Бо всякі зими бувають, є такі зими, що можна спокійно копати. От. Е, от, каже, може тебе дядько Василь виручить. Ну, підходить пацан сюди, туди. От, пропонує Аську, я не пам'ятаю яку, неробочу. От, а я навіть не знаю, хто їх ремонтує, як їх ремонтують. І <laughs> до того всього в мене дві аськи лежить на шкафу, і я ними фактично не користуюся. Якщо ще раніше, як їхали сіяти паї, то хтось з хлопців був вільний, то там ходили цвашки, збирали по полі, по паєві з прибором, то то приблизно раз або два рази в рік. То останнім часом щось якось нема наструмлення на те діло. <laughs> От. Оце останній раз я користувався, хто бачив мої попередні відео, це коли ту бомбу шукав, то зайшов в магазин, купив батарейки, ото там попікав пару хвилин, і то вся робота. Ну, а тут а, пропонує той прибор, якби він мені взагалі нікуди не впирається, <laughs> не потрібен мені зовсім. І щось сюди-туди слово за слово. І якось зайшла мова за скарби. А хлопці кажуть: о, то ви маєте з ким поговорити. Йому пре, йому везе. От. В смислі везе? Ну, та він знайшов, та він знайшов, тралі-палі. Кажу, а ну розказуй, кажу, якщо, кажу, якусь гарну історію мені розкажеш, куплю в тебе того прибору. Ну, блін, часто буває в мене таке, що через мій довгий язик потім прийдеться, ну, як, ну, я стараюся, як то кажуть, слово тримати. От. Е- е- <laughs> Пацан каже, да? Точно купите? Кажу, точно, тільки, кажу, історія мусить бути класна. Я не пожалів, чесно кажучи, що я таке сказав. І розказує він мені ту історію. Каже, я сам знайшов скарба. От. Виявляється, хлопчина е- давно займається пошуком скарбів. А саме цікаве, що йому везе, понімаєте? Я вірю в таку справу, от везе. От, в свій час я їздив на коп з кременецькими хлопцями, та й не тільки з кременецькими. Ми виїжджали, як оце мисливці на полювання, чи рибаки, кілька машин, пару десятків чоловік, збиралися, ну, все воно так файно, романтично.
Ну, файно романтично йдемо по полі там, чи по лісі. Хлопці знаходять якісь речі, які коштують гроші, а я знаходжу якийсь, блін, железяк, якийсь непотріб, що нафіг, навіть на бензин не верталося. От, і так, ну, але все рівно просто так, якби романтика, так, ну, хобі є хобі. Е, добило мене з тим справу закинути, то коли ми раз поїхали, у нас тоді ще була Славута, е, машинка. Е, поїхали, значить, на коп, на Першу світову війну по окопах, і захопилися копом і відійшли задалеко від машини. От. І коли прийшли до машини, я ужаснувся, як кажуть москалі. Ну, одне, що тоді <laughs> в любій справі стараюся знайти позитив. Позитив був такий, що то, скоріше всього, що були просто десь місцеві діти, а то ми були в регіоні туди, Заложці, отуда. От, вони там вкрали ковпаки, ті пластикові, ну, правда, оригінальніші, заводські, вони там були специфічні, з коліс, зломили антенну, дзюрку фактично зробили в криші машини, повторителі поворотів покрутили. От. То то, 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 ну, там пробували від щось пхали в замки, замки дверей, потім не міг відкрити, аж там через задню дверку ледь відкрив. Коротше, коротше, лізли до машини, і я собі тільки уявив, якби то хтось такий, хто трошки має більше клепок в голові, е- з тією справою. Ну, буквально розбили б любе стекло в машині, в машині запасні ключі, повний бак бензину, плюс в каністрах ще бензин. Хавчик, документи всіх хлопців, що зі мною були, і мої, і на машину. Е- ще щось два прибори в машині, гроші, ну бо такого ніхто з собою не носить, щоб не згубити, бо ж то по лісі, там по полі, то присів, то копав, то сюди, туди, все зазвичай лишається в машині. Якби залізли в машину, то був би нам капець повний. Ми серед лісу, хто до найближчого населеного пункту, там, я знаю, пару десятків кілометрів, ну, коротше, капець був би нам. І я так собі подумав, по полях, по лісах, машину чувпу, е, затрати йдуть на бензин, на поїсти з собою взяти. Думаю, краще я посплю вдома. Ну, не пре мені, не пре і все. От, цього. І перестав я їздити так активно копати. От. Е, а тут, а тут розказують, що йому пре. Ну, не буду називати його імені, та, чесно кажучи, я вже й забув, як його звати. Бачився з нього там, з ним раз чи два і по всьому. От. Е, Розказував він багато, ну, не так він довго копає, бо ж сам по собі молодий, от, пацан, але знаходив такі речі, що я кажу, йо-моє, чуєш, чоловіче, та якого ти вибачте, хе. Ото він десь там по зарібках їздить, десь там на роботи. Кажу, йо, та тобі пре, чоловіче, використовуй те, що тобі виходить. Займайся активно пошуками, і будеш, буде тобі, буде тобі щастя, як то кажуть, і всякі там е, от, е, в проповідях таких всяких. Ну, але то таке, людина має свій вибір, свої думки і свої плани. Значить, що? Е, прибор мені прийшлося нього купити, так вернувся. Е, виявилося, що була е, влуплена катушка. Як пізніше там мені розказали хлопці, то там десь по п'яні хтось через того прибора машиною приїхав. Знайшов в інтернеті майстерню, не пам'ятаю навіть де, відправив катушку, мені ту катушку пере, якось там перемотали, чи що там, не знаю, що там вони зробили. Ну, коротше, зробили на вигляд як заводська, і не дуже дорого, і прибор фактично все запрацював, все як має бути. Але ж про історію. Значить, історія така. Е- <clears throat> То, що він там, той хлопчина увлікається копом з прибором, ходить там по полях, по лісах, по городах, то таке. Значить, він ще таку придумав фішку, наймався на роботу, коли де хтось щось розбирає стару хату, чи щось там, якісь ремонти готують в старих будинках. І от він найнявся на, так, на подібну роботу, по його словах, значить, то старовинний мурований будинок, з нього викидали фактично все дерев'яне, оставались тільки стіни. От. Ну, він там зробив ревізію, як то кажуть, з дозволу, вроді би, там хазяїв, чи що там, знайшов там якісь старі фотографії, якісь там, ну, коротше, сміття, мелочі, мелочі. От. І обслідував він там все, що міг обслідувати, нічого він не знайшов. Значить, діло йде до кінця, та, там, який він там підряд взяв там, е, е, от, е, на роботу. Е, понеділок, хлопчина молодий, любитель погуляти, бари, дівки, ну, все нормально, коротше, в нього. От. Каже, голова болить, ледь дихаю, а, а якби напарник по роботі, такий старший дядько по тому ділу, взагалі офігенно виступає, просить, дай, дай десять рублів на сто грам, <laughs> а він йому не хоче дати чи немає, ну, коротше, і такі, о, коротше, не робота, коротше, а мука. І каже, стою так у тій хаті, драбина стояла сперта на стіну. Він щось, типу, хотів впертися на ту драбину, драбина падає. І в прямому смислі на нього сиплеться золотий дощ. От вірте, не вірте, золотий, золото, каже, блін. Я, каже, бляха, думав, що то мене щось після недільної п'янки щось пробило. Коротше, каже, йо, продираю очі. Присідаю, мацаю, в натурі, каже, ржйо, йо-моє. Значить, що він робить? Певно, соображає бистренько, знаєте, вискакує на двір. Тицяє там алкашові пару гривень, а йде собі там похмелився. Той щасливий валить з території. Пацан то все збирає.
Ну, понятно, десь воно випало звідкись. Обстежив всю, каже, можна сказати, кожну цеглинку. Обдивився, обмацав. Звідки випало, непонятно. Вже, каже, там досліджував, де та драбина стояла, що до чого. Ну, нема. Ну, там щось він там взяв, не знаю, скільки там він взяв. Ну, якусь невеличку частку, але ж золото, бляха, муха, золото, бляха. От. Та й певне, що в хорошому стані, бо ж то ж воно не в землі було, десь в стіні. От, ці очі десь під підсобійкою, чи ще десь, хто його знає, де воно там було на той час. От. Ну, він те золото гарно пристроїв, не так, як обично в історіях, хтось там нього його забрав, там ще щось. Ні, він собі легенько його здав в одні руки, получив грошики. І закінчилась робота на тому об'єкті, його робота. Він собі пішов там на інший об'єкт і каже, одного разу вночі сниться йому, що він не обстежив, Привіт. Що він не обстежив одного, е, е, якби то не стіна, ну, по-нашому говорять, фаціята. От, не знаю, як де. От, це значить бокова стінка горища, чи як то правильно сказати. От, з внутрішньої сторони. Бо туди не можна було добратися якось там, чи то не було стелі, чи щось таке. Во. От. Що він йде на той об'єкт? Ну, там вже все загороджено. Е, інша бригада щось там вже будує, сюди-туди, доступу нема. Крутився, мнявся, терся. От. Але побачив між будівельниками знайомого, чи там, ну не знаю, когось там, не буду, вже трошки, бо то вже пройшло пару років, дещо забувається. От для чого і записую, що потім сам буду передивлятися, багато що забувається. Е, от. Е, значить, знайшов він там когось знайомих, підійшов, каже, слухай, є така тема. Той з нього сміється, каже, мені приснилося. Таке, що ти, що ти мелиш, приснилося тобі там, не, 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 не. Каже, слухай, ну, ну перевір, то що тобі не тяжко. Якщо щось, то там табличку ділення включаємо, не обіж, все як має бути. От. І десь після роботи той його знайомий по тій його наводці поліз туди, де, де, де йому приснилося, і є. Значить, там в фаціяті не було цеглинки, і те добро було в тряпочці, замотане і туди тицнуте. І коли драбина падала, вона зачепила ту трухляву тряпку, і що було з краю, висипалось. А те, що було глибше в нішечці, осталось. От. Ну, той, той, що, якби той знайомий, видать, чесний чоловік, от, все йому, ну, може не все, але, <clears throat> коротше, віддав. Знайшов то все, віддав. Той хлопчина то все акуратно здав. От. Вторгував кругленьку суму, дуже кругленьку суму. Е, правда, як звичайно в таких історіях, Ту суму він просрав дуже швидко. Буквально, я не знаю, десь за рік він поміняв кілька машин, причому так, купить машину, вчупе, здасть на шрот. Ну, в смислі, заїздить. Купить другу, заїздить. Готелі, дівки. Ну, коротше, я йому кажу, ну ти кажу, блін, даєш. І, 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 і тоді, як ми з ним здибалися, то він якби бідося, прибора продає, бо немає, зима, нема за що, ну, не знаю, жити, чи що там, чи їсти. От. Кажу, йолки-палки, ти ж мав таку касу, ну міг би відложити пару рублів на щось. Ай, каже, дядько, а зато я так пожив, отако, каже. <laughs> Є тепер що згадати. Отакі історії, понімаєте? От. Так що скарби ще є, і є їх ще дуже багато. Сам я не горю бажанням знайти. Може, не зарікаюсь, може колись захочу, але зараз не хочу. Не знаю, трохи боюся тих всяких прокльонів, закльонів. Маю ще багато історій про, е, можливо, закляті скарби, закляті знахідки, які люди знаходили і потім страждали. От. Можливо, не через то, але дуже багато фактів вказує, ну, співпадає. Е, вказує на те, що то можливо бути від тих знахідок. Проблеми мали люди. Серйозні проблеми. От. Коротше, отака історія. Історій про скарби знаю ще багато. Байок, легендів буду розказувати, якщо вам цікаво. Бачу, що вчора знімав відео про, про попередній скарб. Люди пишуть, кажуть, дивляться. Вибачайте, що багато говорю. Затягую, як то кажуть, відео. Ну, що ж зробиш? Як каже мій хороший колега Володя Крутєвич, словесний понос. <laughs> Ну, всім па-па, тримайтесь, всього хорошого, хорошого настрою, здоров'я, хорошої погоди. Па-па.